Привіт, дорогі мої дружбани і дружбачки. Починаємо сезон термосів і сала з чесничком. Ну і грибів, звичайно. Це гливи, пішенки. Чай в мене непростий, чай ферментований з листя вишні і трошки з добавкою листя яблуні. Яблуня дає красивий колір і джерело заліза. Запрошую в похід. 13 жовтня. Можемо за Десну. Чи маленький такий походик. Якщо хочете походити по хащам, по таким, як і я сьогодні полазила, то треба добре взуття, довгі штани і дух авантюризму. Десна жива. Я бачила, як риба велика хлюпнула і качечки плавають. Один варіант за Десну, другий варіант Масанівський ліс, але по маршруту, по якому ми з вами ще не ходили. Не той, яким ми йдемо на Лебедине озеро, а значно красивіший. Як проголосуєте, такий і буде 13-го. За що менше проголосуєте, той буде в наступні вихідні. Вони обидва цікаві. Я би спочатку сходила сюди, за Десну. А Масанівський ліс нехай ще трошки позолотішає. І тема нашої розмови там буде про здоров'я. Я не лікар, я пацієнт. Трохи поділюсь своїм досвідом, як зберегти здоров'я в першу чергу своїх ніг. Тобто артроз, варикоз, як з цим можна жити, як цьому запобігти. Чим молодші ми про це дізнаємось, тим довше гарно ходитимемо до літнього віку і до самого нашого кінця. А ще дізнаєтесь, чому я вважаю, що не дбати про своє здоров'я – це безвідповідальність. І розкажу вам, перед ким безвідповідальність. Так що голосуйте. Запрошую. Всіх обіймаю.